Даркнет – це місце, де злочинцям можна все. Педофіли, убивці, наркоторговці та шахраї стають там невидимками. Та й будь-хто може. Звичайний чоловік, без шкідливих звичок, він вітається із сусідами, ходить у крамниці, можливо, грає в шахи чи вигулює свого собаку. А на дозвіллі шукає відео, як ґвалтують дітей, і пропонує свого маленького сина для збочених ігор. Це реальний користувач платформи Kidflix у Даркнеті, майданчика з дитячою порнографією, що мав майже 2 мільйони підписників, педофілів з усього світу. Чому даркнет відкриває портал до беззаконня? Там і справді можна замовити кіллера, купити танк та продати власних дітей? Чи існують червоні кімнати і як вираховують людожерів? Це темні справи, і я Влада Цимбаленко.
Це даркнет.
Aber das ist halt das Darknet, ne?
Тут ви знайдете речі, які не знайдете у звичайному інтернеті.
Hier findest du halt Dinge, die du im normalen Internet nicht findest.
Коли ти анонімний, тебе типу як не бачать. А даркнет, ця підводна частина інтернет-айсбергу, приховує особи користувачів. І це розв'язує їм руки, відкриває темний, часто страшний бік. Студент перетворюється на наркоторговця, домогосподарка шукає кіллера, а фермер на пенсії втілює свої садистські фантазії.
Мозок людини щось собі там може уявити, все це можливо реалізувати. І, на жаль, дуже багато людей, оцих людожерів в нашому світі є, які готові навіть сплачувати гроші за такий контент.
Зараз я наводитиму цифри, які просто морально убивають. 91 тисяча відеозаписів сексуального насильства над дітьми, тривалістю понад 6 тисяч годин. Все це зберігалося на платформі Kidflix, і злочинний контент користувався попитом, та ще й яким. Його споживали сотні тисяч збочинців. Операцію із затримання причетних назвали найбільшою в історії Європола.
Wir wollen informieren über einen Großeinsatz im Bereich Kinderpornografie.
Ми хотіли б повідомити вас про масштабну операцію у сфері дитячої порнографії.
Операцію назвали «Стрім». Обшуки проводили у 3 десятках країн. Ідентифікувати змогли майже 1400 користувачів, що продукували та купували дитячу порнографію. Заарештували майже 80 осіб, які вчиняли насильство над дітьми.
Subsequent examination.
Виявили достатньо доказів для нас. 36-річному чоловікові висунуто звинувачення, включаючи володіння, доступ та поширення дитячої порнографії.
Затримали і справжнього монстра. Батько-одинак знущався зі свого 7-річного сина. Мешканця німецького міста Хемніц вважають обличчям зла. Він ховався майстерно, використовував анонімізацію мереж, циклічну ідентифікацію і ніколи не завантажував дитячу порнографію з тієї ж IP-адреси.
Коли поліцейські прийшли до нього з обшуком, не повірили очам. Чоловік перетворив свого малого сина на секс-раба.
On one of the drives, authorities found over 400 individual videos, all filmed in the same room, involving multiple acts of abuse over the course of 2 years.
На одному з дисків правоохоронці виявили понад 400 окремих відео, усі зняті в одній і тій самій кімнаті. Знущання тривали протягом 2 років.
Але чи гарантують такі гучні викриття, що всі педофіли за ґратами? Ні, удар по дитячій порнографії виявився не таким же і болючим. Ті самі потворні кадри пропонують уже на інших майданчиках. Так, у Гуглі їх не знайдеш, бо це ж даркнет, але зловмисники добре знають, де шукати.
There's sex trafficking, they're selling a lot of child porn, they're selling things that people are going to put a value on to pay to see or experience.
Вони продають багато дитячої порнографії, вони продають речі, за які люди готові платити, щоб побачити чи пережити.
Цього разу спецоперація проти платформи для педофілів не зачепила Україну. Але не тому, що наші білі і пухнасті і не коять злочинів проти дітей. Коять ще й як. І часом доходить до того, що здоровій людині навіть у голову не лізе. От хіба можна уявити, що мати змушує співмешканця до сексу з дітьми і знімає це на відео, щоб продати? А це відбувається.
Я знал, что это неправильно, что это очень плохо. Ну, были от одного человека угрозы, и я хоть и работаю, но финансов не хватало.
Від цих виправдань відверто бридко, так само, як від запитів злочинців, які використовують сіру зону інтернету для втілення огидних фетишів. Далі у темних справах про канібала, який шукав жертву у даркнеті, а поки про ціни на моторошні послуги.
Kidnapping, sogar auch Kinder, fängt bei 6.000 Dollar an.
Викрадення навіть дітей починається з 6 тисяч доларів, вбивство – 50 тисяч доларів, усунення політичного лідера – 100 тисяч доларів.
Mord, ja, das fängt bei 10.000 Dollar an.
А потім вони пропонують тут, прямо внизу, вбивство, страта, тортури, а потім він тут пише, що це ціни на мої послуги, і все відбувається анонімно.
Ein Mord von irgendwelchen gefährlichen Gruppen, 50.000 Dollar. Und dann haben die hier, das ist krass, gell?
Повна анонімність у даркнеті – це ілюзія. Бо цифровий слід все ж залишається, і напасти на слід хижака, який полює на жертву, реально. Це доводить історія канібала з Техасу. Коли Олександр Натан Бартер написав на Даркнет-форумі, що хоче спробувати некрофілію і канібалізм, він думав, що втілить свої бажання. Садистові і справді відповіли – агент під прикриттям, який видавав себе за батька 13-річної дівчинки. Бартер погодився на зустріч і опинився у кайданках. Його ув'язнили на 40 років. Здається, справедливість перемогла, а злочинці покарані. Якщо не думати про натовпи чудовиськ, які чатують у даркнеті і тільки прикидаються людьми.
Das
Heißt, der Höchstbietende sagt dann zum Beispiel, ich möchte, dass du jetzt der Person im Livestream den Finger abschneidest oder so.
Це означає, що той, хто запропонує найвищу ціну, каже, наприклад, «Я хочу, щоб ви відрізали палець людині в прямому ефірі» чи щось подібне.
Dann muss es gemacht werden.
Тоді це доведеться зробити.
Davon gibt es ja auch unzählige Horrorfilme.
Так описують так звані червоні кімнати у даркнеті. Простори, де нібито влаштовують прямі трансляції найжорстокіших знущань, звісно ж, за гроші. Глядач до того ж може й навіть замовляти процес. Та чи існують редруми насправді? Можливо, це страшні легенди? Ми спробували пошукати і не знайшли нічого схожого. Та й кіберфахівці говорять, що даркнет не те місце, де реально робити такі трансляції через шифрування даних. З іншого боку, щось та породило жахачки про страти наживо.
Може бути прямі трансляції чого завгодно, включаючи катування, іноді навіть вбивств. Це дійсно дуже поширювалася ця інформація Голлівудом. Що з цього правда, що з цього міфи, дуже складно сказати. Ну, я майже на 100% впевнений, що таке точно відбувалося, тому що придумати таке, ну, тобто додумати щось можливо, але придумати з нуля, ну, навряд чи.
Кіберфахівці говорять, що частіше так звані редруми зараз – це годівниці шахраїв. Пообіцяти щось заборонене, отримати оплату, у криптовалюті, звісно, і ад'ю. Хай там як, у даркнеті або ще глибше у мережі точно ховаються монстри, але водночас і мисливці, які на них полюють. Правоохоронці там вираховують злочинців.
Завдання полягає в тому, щоб з'ясувати, хто ця людина, яка сидить за клавіатурою.
The challenge is figuring out who that person is sitting behind the keyboard. Could be somebody down the street, or it could be somebody in Siberia.
Це може бути хтось на вулиці, або він може бути, наприклад, у Сибіру.
На тлі канібалізму, педофілії та катувань на замовлення, крадіжки даних, шахрайства, торгівля зброєю, наркотиками чи документами якось губляться. Але це не забавки, це масштабні злочини, і причетні до них кладуть у свої кишені мільйони доларів.
Відповідно, всі, хто заходять в даркнет або в дарквеб, вони, ну, частина з них є злочинцями, тому що вони там, наприклад, відмивають кошти, вони продають крадену інформацію або крадені якісь товари, пропонують сервіси з кіберзлочинності або шахрайства. Тобто це злочинці, які можуть торгувати навіть зброєю, навіть були випадки, коли торгували рабами, тобто людьми. Була така легенда, що навіть ядерну зброю могли продавати в даркнеті.
А ошуканих тих, хто бездумно ковтає наживку, із презирством називають м'ясом.
They're people who type using only two fingers and who only have one password, and that is their name, their dog's name, or their birthday.
Це люди, які друкують лише двома пальцями і в яких є лише один пароль, і це їхнє ім'я, ім'я їхнього собаки або день народження. Це люди, які не мають цифрової обізнаності.
They're people who have no digital awareness.
Їх з'їдають кіберзлочинці як м'ясо.
They get eaten up by cybercriminals like meat.
І українці тут знеславилися серйозно, пишатися немає чим.
По різних оцінках Україна входить в топ-10 країн, які займаються скамом в даркнеті, а деякі списки навіть записують нас в топ-3 лідерів такої діяльності.
Та й самі українці зависають у темній мережі. Торік наша держава посіла шосте місце у світі за щоденною кількістю користувачів даркнет-браузера Tor. Туди щодоби занурюються 68 тисяч людей. І кожен потенційний злочинець або ж жертва.
Це можуть бути шпигуни всередині нашої країни, які використовують різні інструменти дарквебу або даркнету для обходу от саме цього контролю за витоком інформації. Друге, це може бути незаконний трафік там будь-якої там заборонених речовин, як наркотичних, наприклад, забороненого контенту, який також може шкодити населенню України.
До речі, саме наркотичний трафік у тенетах даркнету зашкалює. Власники нелегальних маркетів отримують мільйони. І безкарність тільки підбурює наркозлочинців. І прикладом такої безкарності стало помилування засновника даркнет-платформи Silk Road. Роса Ульбріхта засудили до довічного ув'язнення за створення схеми з продажу наркотиків. Але тепер Дональд Трамп вирок скасував. Докладніше про Ульбріхта розповім іншим разом. А поки констатую, закриті маркети, що продають травичку, екстазі, кокс і далі за списком з'являються у даркнеті, мов пліснява.
Гідра – це такий взагалі міфічний персонаж, якому відрубаєш одну голову, виростають декілька нових. Відповідно, тут питання ловити причину або робити так, щоб люди боялися купувати.
З іншого боку, зараз і в даркнет ходити не треба. У вільному доступі його аналог.
Сьогодні дуже часто Telegram використовується як певною мірою легалізований даркнет, в якому можна знайти все. Від продажу наркотиків до груп ухилянтів або якихось інших людей, які займаються чим завгодно, аж до дитячої порнографії.
Даркнет не щось заборонене. Ця захищена мережа цілком законна. Її використовують для різних цілей. Зайти може будь-хто і знайти будь-що. Наприклад, ваші особисті дані, ймовірно, давно гуляють у тенетах даркнету. Їх злили і продали, як тисячі різних баз. Але це інша справа. Далі буде.